Новини міста Жовті Води. Чи є у нашого міста майбутнє та як воно виглядає, з'ясовували студенти Інституту підприємництва «Стратегія» під час науково-практичної конференції у середу 13 травня. Молоді люди прогнозували, яким буде життя в місті з плином часу, а допомагали їм у цьому соціологи з міста Києва.
Сьогодні на базі нашого вузу ми проводимо першу гру тренінг для спеціальності економічна кібернетика. Гра полягає в тому, що студенти наші спробують спрогнозувати майбутнє міста Жовті Води. У нас такий пілотний проєкт. Ми запросили київських спеціалістів із компанії «Актив Груп». Ми хочемо подивитися, як зі сторони виглядає наше місто, і залучити саме наших студентів, оскільки вони, мабуть, трошки краще бачать проблеми своїм молодим оком. Тому такий проєкт, я думаю, буде корисний і нам, і місту.
Розподілившись на групи, студенти Інституту «Стратегія» створювали власну реальність, розбирали вже існуючі проблеми, разом шукали шляхи покращення життя в місті. У «Стратегії» впевнені, такий досвід обов'язково знадобиться молодим спеціалістам, яким і належить подальша розбудова рідного міста.
Сьогодні я буду примушувати людей, які тут будуть жити, сформувати проект і потім його робити. Якщо в них буде хоч якесь стратегічне бачення, вони це зроблять.
Представники соціологічної компанії «Active Group», завітавши до нашого міста, вже встигли вивчити місцеві проблеми та запропонували кілька шляхів для їх вирішення. Отже, далі пряма мова.
Ну, проблеми всі, практично в усіх містах є кілька стандартних проблем. Це сміття, це дорога, це освітлення вулиць. Ну, вони абсолютно стандартні для всіх. Але під цими проблемами є проблема глибше. Це проблема поганого зв'язку між громадянським суспільством і владою. Причому, якщо влада з Києва якось намагається змінитись під тиском там київської громадськості, під тиском там харківської, дніпропетровської громадськості, громадськості великих міст і під тиском іноземних, то суспільство змінюється дуже слабко. І, відповідно, суспільство не може вчинити на владу певний тиск. Навіть не тому, що немає механізмів, а тому, що от воно не може піднятися і зробити, от немає цього. І це серйозна проблема великої кількості міст, особливо міст, які зав'язані на одне-два великих виробництва. Я не думаю, що владі треба розвивати промисловість. Для того, щоб розвивати міські підприємства, їм просто треба дати можливість розвиватися і не трогати їх. От зараз ситуація така. В іншій ситуації треба, щоб влада розвивала підприємство. От зараз для того, щоб розвивати, треба ресурси. Єдине місце, де влада може взяти ресурси міська, це податки.
Намагання розвивати підприємство означає покладання податків тих самих підприємств. Враховуючи це, що коефіцієнт корисної дії у влади в цілому механізму дуже невисокий з різних причин, ну, відповідно, вони не зможуть нормально розвивати підприємство. От треба робити, дати, щоб воно от не мішати. От є от так, от, і от працює все, нічого не трогати треба, якщо працює. От якщо не працює, треба шукати когось, хто б з цим працював.
А якщо воно неефективно працює?
А хто означає критерій ефективності? Якщо критерій ефективності визначає суспільство, то відповідно суспільство має цей критерій ефективності до влади донести. Механізми, в принципі, стандартні. Громадські слухання, починаючи від прийти, поговорити і закінчуючи посадити чиновника в сміттєвий бак. Ну, це я так, крайній момент кажу, зазвичай до цього не доходить.
Тобто потрібна громадська ініціатива.
Да, ну я просто кажу, але це кажу жорсткий варіант. Це дуже жорсткий, тому що, ну, він не потрібний. Потрібен діалог, тому що, от, наприклад, якщо громадськість дає завдання поремонтувати дорогу, так вибач, ремонт дороги коштів коштує. Це кошти. Де кошти взяти? Відповідно, треба шукати от ці взаємозв'язки. Тобто треба не тільки, щоб громадськість влада щось вимагала, але щоб вона і розуміла про ризик, щоб вона брала участь в управлінні.
Врятувати наше місто від занепаду зможуть інноваційні технології. У цьому впевнені столичні соціологи. Взагалі, яке майбутнє ви бачите для Жовтих Вод?
Чесно кажучи, я от це бачення хочу сформувати зараз, тому що в мене є уявлення.
Які уявлення?
То, ну, в мене є уявлення те, що тут завжди був центр виробництва, пов'язаний з радіоактивними матеріалами. І в мене уявлення таке, що цей центр має бути далі пов'язаний з виробництвом радіоактивних матеріалів тільки на більш новому етапі розвитку. Тобто от ця будівля, яка от тут буквально поруч стоїть, ну, розгромлена, багато вже років не працює. Ну, такі будівлі.
Це ви про електрон, так?
Ну да, ми проходимо, тут видно, що тут. А от такі будівлі, такі заводи тут мають з'явитись знову, але в новому форматі, з новими завданнями, з новими технологіями. І все це має бути пов'язано або з радіоактивним матеріалом, просто тому що, ну, природа тут така, що це тут є. Одне з найбільших родовищ у світі. Ми зараз бачимо про запуск програм з електромобілями. А поява електромобілів, відповідно, означає, що та енергія, яка зараз в двигунах внутрішнього згорання зжигається на паливі, вона має зжигатися з електрики. Цю електрику десь має брати. Поки що, на даний момент, найбільш екологічний, найбільш нормальний спосіб виробництва електрики – це атомні електростанції.
Результати уявної подорожі в майбутнє, яку здійснили студенти стратегії, можуть стати у пригоді місцевій владі. Так вважає керівництво навчального закладу.
Ми спробуємо це все оформити у вигляді реального проєкту і запропонувати місту якісь шляхи вдосконалення розвитку або, можливо, щось нове.
Ну що ж, як відомо, від теорії до практики має пройти ще багато років. А поки майбутні соціологи набираються досвіду у стінах рідного інституту.